Шановні краяни, від щирого серця вітаю вас із наближенням найбільшого із православних свят Воскресіння Христове. Це торжество віри, надії і любові. З нетерпінням ми чекаємо цього свята як засобу оновлення світу, засобу відродження і процвітання нашої держави. Воскресіння Ісуса – це торжество віри і надії у серці кожного християнина. Це дарунок Божої любові кожному із нас. І ми маємо можливість це демонструвати і передавати один одному. Тож давайте у ці дні ми будемо милосердними, добрими. Особливе звернення до вас, шановні педагоги, батьки, школярі. Нехай любов'ю і теплом наповнюються ваші серця. Нехай у ваших сім'ях, колективах панують мир, злагода і добро. Нехай Бог охороняє ваші родини і нашу Україну. Христос Воскресе!